Во імя Отця і Сина і Святого Духа. Христос посереді нас. Нинішній день Церква православна має свій день народження. На 50-й день після Пасхи Дух Святий зійшов на апостолів у виді огня, іменно в виді огняних язиків, почив на них, і створив Господь на землі небесну інституцію Церкву Христову, особливу духовну містичну організацію, як некий боголюдськый організм, глава котрої сам Христос, тіло церкви — тіло Христово, а всі мы віруючі не просто члени організації, як то буває у земных, а мы живі кліткы на живому організмі тіла церкви. Вот принципова різниця між православными християнами канонічної церкви і всякыми віруючими і невіруючими, котрі імітірують релігію, но вони не являються живыми клітками, хоча й можуть про то говорити. На Пятдесятницю Господь посилає Духа Святого на апостолів у виді огненных языків. Ну а почому не у виді голуба? Відповідь дають наші духовники, котрі так кажуть, што воістину сам Бог єсть огонь поєдающий. Сам Бог являється тим, хто воспламеняє наші серця, а потому приносящий мир было йому зійти Духа Святого на нього в виді голуба. А вот Дух Святый зійшов на апостолів у виді огня, щоб запалити серця апостолів і людей, і наших з вами. Щоб мы, каже Павел, пламеніли духом, горіли. Такі дані получає тілько православный християнин у канонічній православній церкві. Істинных християн канонічної православної церкви сей світ так активно не любить. Бо сьогодні в день, коли Мати Церква іменинниця, мы з вами всі іменинники. І ради сього, ради сьої радости простім усім нашим гонителям, критикантам, всякым псевдообличителям, доносчикам, обманщикам, угрожателям нашим простити. Спомним пасхальну пісню, коли мы співали Ради воскресшого Господа простим все воскресенням обнімемся ми по-братськи. Тот самий Дух і нині в нас пребыває. Ми нині легко прощаємо усіх наших земних гонителів, клеветників, котрі примітивні іногда судові слідства організовують. Так примітивно. Іногда видиться, як будто би ніколи не держали в руках підручник правознавства, як будто би ніколи не знали, що существує елементарне природнє право від Бога, право людини на вибор релігії, на вибор создання сім'ї, на вибор світогляда. Якщо то для православних понятно, то для безбожників кажеться, що на генетичному рівню не розуміють, що таке право і свобода чоловіка. Почому? Да потому, що вони давно самі вже раби гріха, раби бісовські, раби, котрі віддали себе у рабство сатані. А потому вони з одного боку трясуться в зависти, а з другого боку осознають, що хтось вирвався тепер і являється свободним во Христі. Тільки духоносні діти Божі, духоносні християни, котрі з пламеніючим духом будуть покликані на суд і наслідувати вічне Царство Божоє, Царство, в котрому вже не є опасності падіння, но вічно пребуванню з общенням з Господом. Амінь.